дві тисячі двадцять четвертий рік у кінематографі став періодом контрастів і значних змін, де величезні очікування часто межували з гучними розчаруваннями. Попри важкий початок року, пов'язаний із наслідками страйків, кіноіндустрія набирала обертів. Студії стали орієнтуватися на фільми з меншими бюджетами, спрямовані на швидкий випуск, що сприяло популярності таких стрічок, як провокаційна драма «Солтберн» та романтична комедія «Люблю тебе ненавидіти». Однією з головних рис року стало домінування франшиз. Дев'ять із десяти найкасовіших світових релізів були частиною продовжень. Веном, Дедпул і Росомаха, Гидкий Я чотири, Годзіла і Конг, тоді як один Wicked був оригінальною історією, адаптованою з бродвейського мюзиклу. Це різко контрастувало з попереднім роком, коли три найкращі релізи – Барбі, фільм братів Супер Маріо та Оппенгеймер – вийшли без римської цифри в назві. Складається враження, що все, що Голлівуд пропонує, це сиквел, приквел або перезапуск. Але давайте поки обговоримо успішні продовження. Дюна, частина друга, закріпила епічність історії Френка Герберта під керівництвом Дені Вільньова. Фуріоза Джорджа Міллера – динамічний екшн-фільм, який додав нову перспективу до всесвіту Шаленого Макса. Думки на виворіт два і Моана два, які хоч і потішили шанувальників, але викликали неоднозначні реакції через повторення сюжетних прийомів. На іншій стороні опинилися провали року. Джокербожевіллянадвох, попри цікаві сценарні знахідки і вибагливі музичні номери, не спрацював. Мадам Павутина, Гладіатор два та Мегаполіс стали прикладами важких амбіцій, які не були реалізовані в формі захопливого видовища. Однак дві тисячі двадцять четвертий рік також став періодом справжнього ренесансу жанру жахів. Головним представником цього напрямку стала «Субстанція», яка здобула визнання критики та публіки. Боді-хоррор розкрив тему суспільного тиску через метафору фізичних трансформацій. Цей фільм змусив задуматись про стандарти краси та самосприйняття. Довгоніг Оза Перкінса здивував своєю атмосферністю та незвичайним підходом до жанру. Інші роботи, як от Ебігейл, Пізній вечір з дияволом, Омен, Єретик, продовжували експериментувати з підходами до створення напруженої атмосфери. Ну і як без продовжень? Жахаючі три, Максін, Тихе місце, Чужий. Не сказати, що здивували, але й не розчарували. Також однією з помітних тенденцій року стала популярність феміністичних фільмів. Субстанція, Діва проти біди, Жінка години, Усе, що нам здається світлом, піднімали питання рівності, емансипації та жіночого погляду. Ці фільми не тільки пропонували нові теми для обговорення, але й підкреслювали важливість жіночого голосу в сучасній кінематографії. Рік подарував декілька несподіваних хітів, які здивували як критиків, так і глядачів. Серед них «Суперники», «Дикийробот», «Ідеальні дні», «Залізний кіготь», «Залишенці», Та «Граф Монте-Крісто». На завершення «Гра в кальмара два» привернула величезну увагу, але не змогла виправдати високі очікування, залишивши більше питань, ніж відповідей. Також гучними серіалами стали продовження історії Бріджертонів, «Кримінальний пінгвін», постапокаліптичний Фоллаут та містичний телесеріал «Зовні». Підсумовуючи, це був рік складний, контрастний, але багатий на події, які ще довго обговорюватимуть у світовому кіно. Чи буде двадцять п'ятий рік краще, ніхто не знає. Проте можна бути впевненими, кіно продовжуватиме дивувати, надихати і викликати гарячі дискусії. З Новим роком вас і побачимось у двадцять п'ятому році.